Добрий день! Соскова гума доїльного апарата для корів. Соскова гума відіграє дуже важливу роль в роботі доїльного апарата, а також в гігієні молока. Має маркування нуль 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 сорок один А. Дуже м'яка та еластична. Виконана з якісного каучука. Використовується практично у всіх доїльних апаратах українського виробництва. Має параметри: довжина двісті дев'яносто міліметрів, діаметр шістдесят міліметрів, внутрішній діаметр двадцять п'ять міліметрів, на колектор десять міліметрів, посадка на стакан двадцять міліметрів. Працює соскова гума з такими стаканами, як пластиковий, комбінований або нержавіючий. Регламент роботи такої соскової гуми шість місяців, тобто її треба міняти кожних півроку. Заміну бажано робити відразу комплектом з чотирьох штук. Така соскова гума стане в нагоді, коли в вашому доїльному апараті вже її потрібно замінити, то в неї вийшов термін її використання. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.